Це, мабуть, найгірше в цьому храмі, що. Це, мабуть, найгірше в цьому храмі, що цих мавп не кормлять. Вони їх відловлюють, вони всі пронумеровані, але ніхто їх, можливо, не каструє або каструє, або я не знаю чому, ну вони могли б кормити цих мавп, да, нормальною їдою, якимись фруктами, овочами. На жаль, мавпи мають самі справлятися зі своїм голодом. Мучаюсь від голоду. Але просто подивіться, наскільки це унікальне створіння. Дивіться, воно їсть бідне картонку. Облизує від чіпсів. Справді їх жалчіше, мабуть, чим дітей в Африці. Просто подивіться на нього. Справляються як можуть. Це насправді жахливо.